Поставила каву варить в скляній турочці. І <laughs> згадується чомусь досвіди на уроках хімії. Хоч ми майже ніхто не знав у класі хімію, а зараз навіть жалкую. Дуже цікавий предмет, як оказується, який дуже і хімія, і фізика, і біологія. Всі ці науки дуже-дуже цікаві і необхідні в нашому житті. До речі, можливо, якось збільшити. Цікаво спостерігати за цим процесом. Вариться кава. А ви любите саме варити каву, а не заварювати? Я раніше, коли, знаєте, поспішала на таку звичайну роботу, на 9 чи наскільки, завжди просто заварювала, бо не було часу саме варити. Тепер є час зварити і не поспішаючи розгледіти такі процеси, наприклад, як варка кави, ще якщо така скляна турочка, цікава, да? Як пробірочка якась. До речі, мрія моя мати мікроскоп. Мабуть, що варто таке придбати, щоб спостерігати за тими частинками, за атомами, молекулами, за цими мікропроцесами у нашому макросвіті. Надто телефон тут дуже близько і не можна хіба що так приближати. Ось закипає. Це в мене вже другий раз. Виключаю плиту. Капіночка в каві. Да, зварити це не просто заварити, а такий процес дуже цікавий, скільки пузирків цих в каві. І зараз трішки осяде пінка ця чудова, навіть якась різнокольорова, спектр, да, такий райдужний, веселковий, <laughs> веселковий спектр. Дуже цікавий такий процес. І кава немов би жива. Ну, йде процес там далі. О, вже добре такий колір, уже темний, бо була спочатку світла, поки вона Поки вона розчиняла, ну не розчинялась навіть, а цей процес змішування, ох, такий звук. Угу. Навіть при виключеній плиті, ну вона гаряча, звісно ж, продовжується цей процес ще й з таким звуком. Видно? Це все такі, знаєте, ритуали. Ранковий ритуал приготування кави в магічному <laughs> сенсі може так бути, знаєте, будь-що можна уявляти. Наприклад, да, боротьбу з ворогами також можна уявляти в процесі приготування кави. Подивіться, як вона потужно готується, так, да, такий активний надто процес. Ну, все, вона знову закипіла. Кава просто проварюється, не знаю, там знатоки, можливо, будуть писати, що от каву не варто кип'ятити саме. Ну, я хочу саме зварену каву, не заварену, а саме зварену, щоб вона віддала всі там свої смакові якості. Тож буду смакувати і скажу, як вона мені. Наливання кави вирішила вам засняти. Ось таку гарну чашечку. Так. Хто пам'ятає, в мене є канал «Ворожіння на кавовій гущі». Тож чекайте і там нових передбачень. І смачної вам кави, гарного дня. І хай приходять в ваше життя лише щасливі події та гарні настрої, <laughs> скажімо так. Головніше, звісно ж, не лише настрої, а й гарні новини, бо це надважливо на сьогодні для України. Добре, що Україна, до речі, перемагає в Олімпіаді. Добре, що Україна відвоює свої історичні території. Тобто <laughs> зачепили, да, Україну, тепер повертайте те, що ви крали, накрали в нашої країни роками, да, десятиріччями. Тож буде так. Варто було пам'ятати, що у козаків було таке прислів'я «око за око», так? І не варто було нападати на таких сильних воїнів, історично сильних воїнів. Да? Козаки прославлені на весь всесвіт, на весь світ. Тож, ну, це, як знаєте, шакали, які при сильному ворозі відразу ж тікають. І так буде, тож Україна переможе. Віримо в це. До речі, смакую зараз каву і буду вам скажу, яка вона на смак. Така зварена саме кава, не заварена. Чи вона відрізняється дійсно від завареної? Ну так, звісно ж, відрізняється. Зробила цілих 3 ковтки, бо думала, зроблю ковточок і скажу. Але ж дійсно насиченість набагато більша, чим просто заварити. Тож, мої дорогенькі, якщо вам цікаві такі якісь моменти з життя мого і взагалі таро розклади, да, передбачення, заходьте, підписуйтесь, хто вперше, наприклад, на каналі. Ми будемо дивитися різні ситуації, теми можете писати під відео, на яку тему подивитись передбачення. І я скину посилання на канал Ворожіння на кавовій гущі, бо тут у нас лише таро, відливки воскові також, а там вже спрямованість така на передбачення на кавовій гущі. Тож, до скорих нових зустрічей, обіймаю. Слава Україні! Да, до скорих нових зустрічей!